Олени Володимирівни чи у Олени Вікторівни. Посуд, мікрохвильовка, ось ці буфети. Це ми купили за рахунок цього гранту, подавали заявку для дітей з особливими освітніми потребами, щоб ми їх могли навчити. Ось ця лавка куплена за ці кошти, ось та підставка, ми дуже її теж хотіли, ось цю підставку під м'ячі, м'який інвентар. Ми замовляли, ось, наприклад, ось такі, бачите, обважувачі. Там от є гра з жилетами, вона називається, теж дуже така цікава. Вдіваєш на нього жилет і кидаєш м'ячики, треба попасти один в одного, але вони безпечні. Основний такий напрям був це придбання дрібного дидактичного матеріалу для дітей з особливими освітніми потребами. Ми так собі подумали і вирішили, а чому б ні не спробувати? Дуже цікаво, насамперед дуже цікава сама робота. Це сісти, придумати, це колективна така була робота, сісти, придумати, що ми хочемо, знайти його, да, потім правильно написати програму нашого гранту, тому що це теж така відповідальна дуже робота. Ось це у нас така темна сенсорна кімната. Це, що нам теж ми його замовляли і нам його купили.
А для чого вона?
Для дітей з особливими освітніми потребами. Це темна сенсорна кімната. Туди можна ставити якісь предмети, які світяться. Ну, там зоряне небо ми хочемо собі закупити. Купити хочемо його. Ми не замовляли зараз. Ми закупили ось цю доріжку, тактильна доріжка. Потім балансір ось цей. Ось ці м'які модулі теж для фізкультури. А ось, бачите, балансир, він йшов в комплекті. Балансир із отим обладнанням, береш м'ячики і на рівновагу і кидаєш, дитина має кинути. Спочатку ми заключили договір про співпрацю з громадською організацією, з благодійним фондом «Процвітай», керівником яким є Марія Паблінкова. І коли ми це все з нею обсудили, ми вирішили, що будемо писати заявку на грант. Назвали його «Підтримка дітей з особливими освітніми потребами» і подали таку заявку на придбання дидактичних засобів навчання для наших дітей. І пройшло там менше місяця, і нам перезвонили і сказали, що ми виграли. От, давайте заключайте договори з постачальниками і будемо оплачувати. І дуже швидко це все відбулося. Для нас це було дуже неочікувано, тому що там сьогодні вона позвонила, сказала, що ми виграли, а завтра вже прийшли кошти на їхній рахунок і каже, все, давайте їх будемо швидко використовувати. І все. І ось до кінця поточного 2023 року ми заключили всі договори, проплатили це все і Вчора прийшла остання посилка, як то кажуть, і прийшли останні дидактичні матеріали.
Угу. Скажіть, яка сума і що саме ви закупили?
Сума була 100 тисяч гривень. Ми закупили дидактичні матеріали, ми закупили меблі, ми закупили техніку, таку як мікрохвильовка, посуд для дітей з особливими освітніми потребами і два невеличких буфета, і ми з нього зробили як їдальню. Потім ми закупили засоби реабілітації для вчителя-реабілітолога і для інших спеціалістів теж різні засоби корекції. Ми працюємо з дітьми з різними дітьми, да, з особливими освітніми потребами. І кожна дидактична гра, вона відповідає тій нозології, з якою ми працюємо з дітьми. От, наприклад, темна кімната, да, вона розрахована для дітей з розладами аутистичного спектру, наприклад. Да. Для дітей з інтелектуальними порушеннями ми закупили і створили таку невеличку ресурсну кімнату, да, для того, щоб дитина, наприклад, могла сама собі приготувати або бутерброд, або там посмажити яєчню, або просто для початку вміти накрити на стіл, або розігріти у мікроволновці якусь їжу. От. Так само для дітей з порушеннями координації, з порушеннями фізичного розвитку, да, є різні засоби, наприклад, як ракерборд, да, для рівноваги, так само і різні тактильні доріжки, да, для корекції плоскостопості для маленьких дітей. От. Дидактичні ігри, які направлені на сенсорний розвиток, да, це колір, форма, об'єм і так далі. Тобто різні, різні, різні. І ну, я думаю, що ми зробили дуже вдалий такий крок до нашої реалізації нашої мети.
Угу. Можете сказати, наскільки це взагалі важливий грант, ну, наскільки важливо це для дітей, для того, щоб центр працював?
Дивіться, я раніше, ну, якось так ставилася до тих грантів, коли казала, там хтось виграв грант, я думала, що це таке, знаєте, нереальне і взагалі чого з ним зв'язуватися. Але коли ми це спробували, воно затягує, тому що ти дійсно бачиш результат, ти бачиш, що ти можеш що зробити і дати нашим дітям так, ну, більше, ну, навіть, ну, більше того, що ти можеш зараз. Тому я думаю, що це дуже така гарна ідея і взагалі підтримка благодійних організацій, це особливо в наш час, це дуже таки гарна ідея і Ну, нам сподобалося. Дівчата в захваті, я взагалі стрибала, коли нам подзвонили і сказали, ви виграли грант. 100 тисяч. Ха, 100 тисяч, це ж гроші. <laughs> Це великі гроші. Просто так би нам їх, ну, місцевий бюджет нам би їх зараз не виділив, тому що ми розуміємо, зараз війна і це не нагальна потреба, так? А завдяки цьому гранту ми поповнили свої кабінети необхідним матеріалом.
Робота не змінилася, я б сказала, поповнилася, тому що той дидактичний матеріал, який нам надали, він дав змогу працювати краще, дітям цікавіше. Діти дуже часто, дуже швидко втрачають інтерес до гри і до однакових іграшок, будь-які діти. І, звичайно, що новий матеріал завжди потрібен, тому що дітям потрібно змінювати позиції, змінювати гру, скажімо, да, для їх зацікавленості.
Угу. Які ви бачите зараз особливості в роботі з дітьми під час війни?
Особливості бачимо. Я працюю вчителем-логопедом, і під час війни кількість дітей саме з логопедичними проблемами збільшилася. По-перше, у батьків немає стільки часу, і психологічний стан впливає на розвиток дитини, на розвиток мовлення дитини, ну, на психологічний розвиток взагалі. І, звичайно, на стан батьків це все впливає на будь-яку дитину, а особливо впливає на дитину з особливими освітніми потребами. І навантаження на батьків сильніше впливає, бо вони не завжди можуть знайти тих спеціалістів, або їм приходиться приїжджати, наприклад, да, як діти у нас ВПО, ну, внутрішньо переміщені особи, вони приїжджають на нове місце, і їм потрібно знайти реабілітолога, знайти людей, які дадуть їм такі послуги, навіть і центр наш треба знайти.
Це дуже відчувається в роботі з дітьми, бо поповнилися дидактичні матеріали, вони різноманітні, вони зроблені з екологічних матеріалів. Дітям дуже подобаються, вони різноманітні. І ми бачимо, який вплив це оказує на дітей, <laughs> да, на їх розвиток. Особливо ось ці кімнати для відновлення. Бо дітки, коли приходять, вони приходять з різним настроєм, всі з якимось, ну, з особливими освітніми потребами дітки є. І деякі потребують відновлення, чи, наприклад, нам закупили такий вігвам. Дітки дуже люблять туди лягти, пограти в якісь такі спокійні ігри. Розумієте, це такі місця, така кімната, яка допомагає нам в роботі. Бо якщо не можна, ну так, в нас є пуфіки, в нас є там килимочок, де дітки можуть прилягти, в нас є якісь музичні інструменти, але те, що нам дали, воно розширило якісь можливості для нашої роботи з дітками.
Ну і дидактичні ігри, вони просто, ну, безцінні. Я не можу навіть вам розказати, як це впливає на розвиток дітей саме з особливими освітніми потребами.